Доброго ранку всім, кого так само плющить останній тиждень. Це порадили мені один фільм, називається «Одержимість». І я його вчора подивився і зрозумів, що це реально про мій от останній тиждень чи там 10 днів. Це коли кожен день тобі показує, що ти можеш більше. Він вимагає від тебе, щоб ти зробив більше, і ти це робиш. І, ну, розумієш, що ти можеш більше. Да? І, ну, це дуже цікаво, і це розширює рамки і, ну, твої уявлення про самого себе. І да, складно, да, там може бути там хренове самопочуття, там якісь різні обставини, але все рівно ти береш просто, ну, можливо, не на силі волі виїжджаєш, і як висновок тобі ще й дарують на 8 березня пляшку шампанського. Тому подивіться фільм, прикольний, підписуйтесь. Як бачите, я і пропав через це, бо був інтенсив, але все добре.